Токен Олександра Усика SCAM. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі D S B F Crypto. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Як зрозуміло, сьогодні мова йти буде про токен Олександра Усика. Чому деякі люди гадають, що це скам, чи можна на цьому заробити. Врешті-решт, дуже така цікава історія склалася, тому що шістнадцять днів тому чи вісімнадцять я придбав токен Усика, і я на той момент говорив, що він на дев'яносто дев'ять відсотків виросте перед поєдинком. Я не помилився, тому що він дав два з половиною ікса, але давайте сьогодні розберемося, чи е, зараз він в плюсі, чи в мінусі, відповідно, і що я маю за рахунок цієї позиції. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу шановне товариство підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, проєктів, тут публікуємо свої угоди, думки, відповідно, максимально несемо користь. Тому, якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію абсолютно безкоштовно і, саме головне, доступною мовою, обов'язково підписуйтесь, посилання на канал буде під цим відео. Ну що, давайте сьогодні поговоримо про токен Олександра Усика. Деякі персонажі, такі, які підписані на мій YouTube, відповідно, написали, це скам токен. І йому це два тижні тому було, тому що два тижні тому я запустив, так би мовити, челендж, де показував ціну актива, як вона зміниться, тому що в попередньому разі, коли Олександр Усик бився з Тайсоном Ф'юрі, я також придбав токен Усика, тому що розумів, що перед поєдинком він однозначно виріс. Я не помилився, ми зараз перейдемо до графіка, я вам все покажу, відповідно. Тоді я заробив дев'яносто відсотків десь до свого, так би мовити, до своєї позиції, відповідно, було там на піку сто тридцять, і також я вирішив, коли оце буде Тайсон Ф'юрі із Усиком битися другий раз, відповідно, теж на цьому спекульнути, показати вам, відповідно, контент. І я був на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що токен виросте. І це дійсно так було, тому що на дванадцятий день після мого придбання токен давав вже два з половиною ікса, сто п'ятдесят вісім відсотків відповідь. Кожен міг придбати, відповідно, тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, я це все транслюю абсолютно безкоштовно. Але сьогодні є деяка така, знаєте, неприємна новина, ми про це також поговоримо, відповідно. Поки що, поки що, я не можу взагалі сказати, що у токен Олександра Усика скам, від слова зовсім, навіть язик не повертається, але деяких людей це повертається, вони навіть не розуміють, що у Олександра Усика є проект під назвою Ready to Fight, відповідно. Ось ми перейдемо на його сторінку в інстаграмі, відповідно, написано So-Founder Ready to Fight. Відповідно. В цій, в цій платформі є власний токен R T F, який торгується на біржі BingX, на біржі MEXC, як ви бачите, H T X, відповідно, BingX, там WhiteBit і BitGet. Тобто отут він торгується. Тобто це реальний токен, який має, так би мовити, коріння, має відношення до Олександра Усика. Тобто це таки, знаєте, не якась історія, що виникла так за п'ять хвилин. Врешті-решт, я придбав дванадцять днів тому, напевно, ні, не дванадцять днів тому, це все транслював в своєму телеграмі, напевно, вісімнадцять днів тому токен Усика. І погляньте, коли я його придбав, десь в цьому діапазоні, тобто десь отут я придбав, потім він почав рости, він виріс спочатку, різко почав рости, на скільки? На сімдесят три відсотки, потім відкатився до моєї Т В Х, і потім звідти він дав хороший такий імпульс, який становив сто А хоча, ні, показував щось двісті відсотків, ну двісті відсотків не було, було, на пі-, а, напевно, було, да, на піку було двісті відсотків, але це так, знаєте, фітіль пішло. Врешті-решт, на піку у мене було сто вісім, сто п'ятдесят вісім відсотків. На піку було сто п'ятдесят вісім відсотків, два з половиною ікса буквально за дванадцять днів, тобто, що на триста. Я ніяким чином не помилився, я розумів, що дійсно це, да, е, токен ви-, виросте і він виріс. Але, але, як ви бачите, він потім там почав, м, торгуватися в одному ді-, ціновому діапазоні, і тут відбулося те, що біткоін проливається. І коли біткоін проливався, проливався він за рахунок того, що була, е, в середу, е, це засідання еф ер ес, потім якийсь там чувачок вийшов, сказав, що, е, ми не можемо дозволити, щоб бі ті сі був резервним запасом, і ця негативна новина вплинула на всю криптоіндустрію, тому не потрібно, знаєте, зараз звинувачити, о, токен Усика впав, шановне товариство, я зараз е, перейду, а, зараз немає, криптобабл, а, ось є, все в мене. Погляньте, наскільки все впадало, на мінус тридцять, мінус сорок відсотків, ай сі пі, тобто якісь фундаментальні монети, відповідно, все пролилося отак, просто отак, в дно, як полилося. Звичайно, і токен Усика це не виняток, він тримався, тримався, тримався впевнено, і потім також почав литися. Як ви бачите, почав він литися і, е, відійшовши там до моєї точки входу, відповідно, він також відійшов на мінус вісімнадцять відсотків. Тобто моя зараз позиція перебуває на мінус вісімнадцять відсотків. Мінус вісімнадцять відсотків я зараз тримаю, відповідно. Якщо я зараз захочу продати, то це скільки становить? Ну, сто доларів, відповідно. На піку було у мене плюс сто шістдесят доларів, тому що то росте. Чи говорити, що це скам? Однозначно ні. Я чомусь думаю, або, можливо, знаєте, це якісь такі бажання виникає, що він виросте, буквально, тому що це малоліквідка, тут загнать там сто-двісті тисяч доларів, він дасть таку пулю, дай Боже. Саме головне, щоб зараз біткоін розвернувся, відповідно, або трошки утихомирився, тому що вже завтра відбувається поєдинок. Тому, там, шановне товариство, чи міг я зафіксувати вище, раніше, наприклад, забрати своє тіло? Так, міг. І зробив це я? Ні, не зробив. Це в дійсності моя помилка, по тій причині, що думав так, зняти контент, показати вам і таке інше. Можна було в дійсності забрати своє тіло, там сто доларів, і на цих там, е, скільки там, тисячу монет, е, дивитися, як там воно буде розвиватися. Врешті-решт, що зроблено, то зроблено, відповідно. Я впевнений на сто відсотків, що він трішечки відросте. Наскільки трішечки, це все сорок чи шістдесят відсотків буде відомо завтра. Поки що позиція перебуває в мінусі. Побачимо, що з цього вийде. Врешті-решт, бій Усика відбудеться двадцять першого грудня, там з двадцять першого на двадцять друге. Однозначно не рекомендую вже, наприклад, ну, на, як, як, не те, що не рекомендую, а звертати увагу на цей токен так пристрасно, думати, зараз тут я зроблю ікси перед поєдинком, що товариство, можливо, вже й не вийде, тому що даний токен дав від свого дна, від свого дна, якщо ми візьмемо, це, наприклад, дно, яке у нас було нуль нуль дев'ятнадцять, він дав вже більше дев'яти іксів. От дивіться, ми, ми зараз так порахуємо.
Він дав, ну, там сім іксів, ну, можливо, навіть більше. Ну, майже сім іксів, уявіть собі, сім іксів він дав дна. Ну, це варто уваги, варто однозначно. Але він не дійшов до тої пікової точки, коли він е, був на максимум, коли відбувся перший поєдинок. Тому що, товариство, побачимо завтра, що буде, поки що нічого не продаю. Свої думки транслюю в своєму телеграмі, обов'язково підписуйтесь, відповідно. І завтра ми дізнаємося, чи це life change, чи це, наприклад, чи навпаки це рект, відповідно. І я навпаки втрачу навіть свою сто доларів, тому що, ну, забігаючи наперед, відповідно, я розумів, що це експеримент, виділив комфортну для себе суму, тобто це не та сума, яка позбавить, так би мовити, мене комфортного життя, але врешті-решт був цікавий експеримент, був результат, і я про це транслював, говорив, хто там прислухався, хто придбав, можливо, хтось там зафіксував, ви молодці, я це не зробив, відповідно, і буду спостерігати далі за даним процесом. Тому, шановне товариство, підсумовуючи це все, відповідно, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і жирну подобайку залишити на це відео, тому що, я гадаю, воно було корисне, враховуючи те, що я вам показав реальний шлях від і до, тому що знімав вже не одне відео, і хто хотів, той заробив. Я, врешті-решт, поки що мінус, побачимо, що з цього вийде вже завтра.